Друзі, привіт! Давно не бачились. Сьогодні хочу вам показати те, що я купував на AliExpress, і те, що мені дуже давно хотілося купити як поціновувачу біотопного акваріума. Це ось такі світильники. Чому біотопного акваріуму? Зараз розкажу. Купив я їх два. Що у нас тут? У нас тут нічого, провод USB. USB провод. Такий гнучкий освітлювач, декілька діодів, два режими: це жовтий, білий. Що можу сказати? Він у мене вже стоїть ось там. Дуже цікава, звісно, історія. Давайте по порядку. І так, лапка кріплення. Я так думаю, що цей винт потрібно ззовні крутити. Але якщо ззовні, то провід у вас буде, оцей дріт, буде внутрі акваріума. Тому він повинен бути ззовні акваріума. І оцей винт закріплюючий потрібно буде крутити із води. Ну, то ладно, то така штука. Далі. Що цікаво. Фіксується, як хочеш, дуже приємно виконано тут все. Давайте все ж таки включимо. Саме цікаве, для чого я купив, це оце змінне фокусування. Зараз я тут новенький. Отак. Рухається. Рухається отак далі, ближче лінза, якщо бачите. Ну і, звичайно, пучок світло то ближче, то вужчий, то ширший. Ну і плюс ось така, на такій кнопці можна його вимикати, можна його включати і змінювати з жовтого. Такий жовтий, білий і змішаний. Ну і яскравість можна менше, більше. В принципі, все. Нічого такого військового нема. Але я його поставив на акваріум Акваель скільки там? 20 літрів, мабуть. Щось там таке. Що можу вам сказати? Як додатковий випромінювач світла, він підійде. Зробити якісь фокусні такі пучки світла, можливо, направити їх на поверхню води, щоб воно рухалося, щоб воно виблискало. Можливо, і так. Для акваріума, для того, що там росли рослини, не підійде. От просто не підійде. Дуже мало світло на широкій лінзі, на ось такій, коли воно близько. Можливо, якщо б їх було штучки 3 на ці 20 літрів, можливо, воно би підійшло. Але один точно ні. Можливо, на 10-літровий акваріум він буде менший, воно підійде. В принципі, все. Більше нічого не можу сказати. Для мене це все ж таки не як основний істочник світла. Я хочу брати ось ці штуки на природу, через павербанк підключати і освітлювати акваріуми, які буду я робити на природі, біотопи. Тому для мене цей варіант ок. Для вас, якщо будете купувати, не забудьте адаптер чи кудись треба підключати. І проблема така, якщо ви зробите через там, розумну розетку чи якийсь таймер, воно не включиться. Ну, не включиться, тому що ось це буде заважати. Виключиться, воно виключиться, але коли включиться, треба буде нажимати пальцем. Ось така історія. Наскільки пам'ятаю, ціна його 200 гривень на AliExpress. Можливо, десь буде і дешевше, але я купував по 200 гривень, щось там таке. Тому ось так. Отакі штуки. Якщо буде щось цікавого ще прийде, щось замовлю для акваріума, покажу. До скорих зустрічей. Пишіть коментарі.